Закликав молодь бути обачними, а батьків пильнувати своїх дітей. Поліцейський офіцер громади Роман Воробйов звернув увагу жителів міста та округів на правила поведінки біля будівництв. За інформацією правоохоронців, він не раз ставав свідком того, що підлітки гуляють біля будмайданчиків, що може призвести до нещасних випадків.
Ходять дітки без батьків, дітки, які можуть внаслідок своєї недбалості, внаслідок свого любопитства травмуватися. Потім будуть проводитись перевірки, буде зупинятися будівництво. Також ці травми в подальшому можуть повлияти на їхнє дитинство.
Роман Воробйов попросив батьків поговорити зі своїми дітьми, а дорослих, у разі якщо вони все ж помітили молодь біля будівництва, робити зауваження та попереджати про небезпеку.
Будівельні майданчики – це не є місце, де гратися, це не є місце, де проводити знімання тих званих тіктоків, як вони зараз всі намагаються це зняти і себе прославити. Є місця для дітей, відведені місця, це спортивні майданчики.
Поліцейський офіцер громади наголосив, зараз, коли у громаді відновлюють об'єкти після ворожих обстрілів та будують укриття, вкрай важливо пояснити дітям, наскільки небезпечними можуть бути прогулянки біля будівництва.